Ранок для кременчуцьких спортсменів розпочався з участі у патріотичному запливі тризуб. Десятки любителів плавання дорослих і дітей, початківців та досвідчених спортсменів зустрілись біля річки псел у потоках. Це традиційний заплив на завершення купального сезону. Це масовий заплив як дорослих, так і для дітей. Він являється такою своєрідною атестацією для. А дітей, які були на секції стріатлону та плавання, вони покажуть свої навички сьогодні на відкритій воді. А також у нас є ветерани, як, наприклад, Віктор Крук, який постійно бере участь у наших заходах, яким вже за там, 60 років, було визначено три дистанції: один, два і три кілометри. Кожен міг пропливти по річці псел таку відстань, яку здатен подолати. Дар'я вже вісім років професійно займається плаванням. Тож обрала дистанцію у три кілометри. Предложили плити три кілометри. Первый раз за лето решила, в том году пробовала. Сейчас решила три уже взять, потому что ну самая большая дистанция була було бы больше, взяла бы ще більше. Займаюсь плаванням, уже 8 років, Так плавала 10 кілометрів по морю і по Дніпру, то мені каз 3 кілометра буде проплити на легке просто. Дмитро Новачок у цьому виді спорту займається плаванням близько року і також вирішив долучитися до запливу та перевірити свої навички. Сьогодні я приймаю участь в запливі тризуб. Це вже не перший мій заплив. Раніше приймав участь у двох запливах. Благодійний заплив та потреб збройних сил України був буквально два тижні тому. І перед цим ще... Приймав участь в олімпійському запливі на півтора кілометра. Усіх учасників нагородили українською символікою. Призери отримали медалі та подарунки від спонсорів. Наступні запливи на відкритті водоймі будуть наступного року. Але у басейні запливи продовжуються і восени. Тож слідкуйте за подіями на офіційному сайті Кремінь Стайл. Марія Бердаєва, Іван Каченко, Кременчицькі новини.